Голод на дієті – дуже важлива проблема при схудненні і як з нею боротися. Сьогодні я вам дам декілька порад, які облегшать ваше схуднення. Перша порада, що в нас дуже погані харчові звички ще з дитинства. Бо пам'ятаєте, коли ви їли якусь їжу і вам батько чи мати казала «доїдай до кінця». Навіть якщо ви не хотіли, ви доїдали їжу до кінця. Тому моя вам порада – беріть посуд трошки поменше. Це буде легше психологічно для вашого мозку, тому що він буде бачити, що ви з'їли всю тарілку, і ви можете психологічно так наїдатися. І друга порада – додавайте до кожного прийому їжі клітковину та білок. Клітковина – це непереварюваний елемент їжі, який облегшує перетравлення їжі та проходження її по нашому кишечнику. Тим самим при попаданні клітковини до нашого шлунку вона розбухає та займає об'єм. Тим самим ви можете швидше насититись. Також вона покращує працю вашого ЖКТ. А на рахунок білку, білок дуже надовго насичує, бо він має найбільший термічний ефект їжі. Він дуже довго буде тримати вас в ситості та надавати вітаміни, мікроелементи та амінокислоти для вашого організму при відновленні. І третя порада – не плутай відчуття голоду зі спрагою. Буває часто, що ми плутаємо ці два поняття. Ми думаємо, що ми хочемо їсти, та йдемо. А насправді ми просто хочемо трошки попити. Тому перед тим, як в наступний раз ви будете їсти, випийте одну-дві скляночки води. Може, ви зовсім і не хочете їсти. Та також порада, коли ви їжте, запивайте їжу водою. В цьому немає нічого шкідливого, як вам казала ваша мама чи тато. Якщо ви будете запивати їжу водою, це покращить її проходження по нашому кишечнику до шлунка. І також вона трошки заповнить об'єм вашого шлунку, поки вона буде там знаходитись. І тим самим ви будете швидше насичуватися. Але давайте не забувати, що вода через 10-15 хвилин після потрапляння до шлунку покидає його. Але вода дає розбухати їжі, і тим самим вона займає об'єм шлунку. І ви краще будете насичуватися. І четверта порада – налаштуйте збалансовано свій раціон харчування. Ви повинні збалансовано харчуватися та вживати всі мікроелементи, білки, жири та вуглеводи. І при схудненні не робіть великий дефіцит калорій, не більше 15-20%. Якщо дефіцит буде дуже виражений, ви будете постійно відчувати відчуття голоду, і це буде дуже великий стрес для вашого організму. Також виділяйте десь 10-15% зі свого раціону на ваші улюблені солодощі. Моя вам порада – вибирайте краще солодощі, в яких дуже мало жиру і більша кількість вуглеводів, тому що вуглеводи дуже тяжко перетворюються в жир. Якщо вам цікаво, можу залишити для вас статтю. Але якщо ви не знаєте, як скласти збалансований раціон харчування для схуднення і прийти до бажаємого результату, пишіть мені, і я приведу вас до бажаємого результату, як і моїх клієнтів. Будьте здорові, продуктивного вам схуднення!